Привіт, ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео. Перекультивіруємо перву культивацію в діагональ. Чому? Вроді так і непогано закультивірував, але культиватор не так, можна сказати, вирізав. Тут з цієї сторони не видно, а там під середину той край взагалі не викультивувався. Тут не бачу, що показати, там бур'ян. А, ось видно, пробую, дивіться. Це так я настроїв культиватор. Оце пізно вечором поїхав культивувати з знайомим. Поміряв, глибина хороша, культивіруємо. Спалили п'ятдесят з чим-то літрів солярки і без толку. Бур'ян як був, так і є. Вцепив до Т сорок, перша передача, круг, гріється. Бо туди йдеш за вітром, накриває. Туди якраз отуда вітер. Не видно. Можна було, звісно, посіяти, загліфосатити, але батько не захотів. Культивірую. Тільки вже стоїть. Як видно, осот. Знайомий допоміг перерегулювати культиватор. Берізка. Той, що кожен сіять на вісімсот дев'яносто другому. Ну, забиває трохи, ну що ти зробиш? Діагональ. Культивую. Так накультивував. Як видно, ту, що межу я поставив, якраз це ту, що заваляло, і до нас залазять, виходить. Ось як видно, наскільки залазять. І ось. Так, звісно, будемо чесно казати, нарегулював я культиватор так, що ну, ви, викультивовано, містами взагалі і не вирізав, ось як видно, стоїть. Перерегулювали його заново. Пограли час з ним, ну нічого.
Зато зробимо картинку. Так культивували, тепер діагональ роблю. Так, звісно, по солярі розход просчитали на один, ну вийде трохи більше. Ну що ти зробиш? Це землеробство. Як кажуть, сам набокопорив, сам і справляй. Як видно, бачите, не вирізав. Чи за лапою, це за слідом. Не вирізані, рядки прям сидять, чи амброзії. О, молочай. Коротше. Отак, як видно. Чого став? Гріється. Жарко, гріється. Перша передача, второї же ж немає. І то не на весь газ, на прикрите. Бо тоді взагалі гріється, як на повну. Якраз отсюда вітер в спину мені часто. У сусідів вже рядочки, ці вже і тут вже гарні рядочки просвітлюються. А ми тільки сіяти збираємося. Ну це все, як кажуть, причина того, що сівалки нема, свого оприскувателя нема, свого його. І одне за одне, і ти ждеш просто. Ждеш, коли тобі посіють, побризкають. Там оце все одне за одним і тягне. Позакривав вікна, бо сонце світить, в кабіні жарко, футболки ще, руки згорять до вечора і шия. То вирішив позакривати трохи, щоб легше було. Тряпки і полотенце було в тракторі, то постини трошки і будемо їхати далі працювати. Ось як видно, там така полосочка зелена, осталось трохи. Ну, батько не захотів сіяти, можна було, подошва є, все, то есть посіяти, можна було побризкати гліфосатом і забутися. Ну, батько не захотів. Перенастроїли, перерегулювали в, в трьох культиватор повністю і культивіруємо заново. По грошам плюс-мінус те саме вийде, ну, трохи дешевше вийде культивувати заново і все. Отакі справи. Бо по нулю ніхто сіяти не буде, буде культивація і в обичному П С-кою посіється. П С вісім та і все. Щоб не теряти час, я їду на бригаду, докошую траву. Батько привіз мені, можна сказати, обід, вечерю. Уже вечеря, не обід, вже вечір. Їду на бригаду, докошую траву, щоб можна було під культиватор вже викосив, під коло техніки викосив. Заїздив, все повикашую, роботи теж хватає. Батько докультивірує, я десь половину зробив, він половину доробить, края обійде і все. По культивації завершення відео засніму, не вийшло мене засняти, вже по-пізному завершили культивувати. Заїхав трактор на бригаду. Культивації. Хотів як краще, вийшло як завжди, можна так сказати, у нас кажуть.
Чому так вийшло? Получається, як заїхали ще по дню працювати десь о шостій годині приблизно. Культиватор нормально все ліз, ну, можна сказати, як я казав у відео, що там десь берізку пропускав, я бачив, що він пропускав. Потім, як уже приїхали, я не був на полі десь в течение двох-трьох днів після культивації, це культивувалось неділю, два дня, можна, пройшло. І в середу планувалося сіяти. Так як в середу поїхали на поле, глянули, а там полоси, да, десь пів поля, чуть, ну, чуть більше пів поля вийшло, що там, виходить, якась лапа довбала. І видно було, як рядочки від буряна амброзії, де там берізку не вирізало. І вирішили перекультивувати. Друга половина вже по ночі заканчувалась, ну, вже ніхто не виходив, бо вже темно було, бігом, бігом, бігом. І там якраз вийшло так, що культивація, можна сказати, гірша вийшла, чим там. Може, твердіше було чи чого, не знаю, ну, отак. Да, я не оправдуюсь ні в якому, я показую так, як виходить, так, як ми працюємо, так, як у мене, ну, можна сказати, виходить. Бо ніхто не покаже в Ютубі, що десь запоров чи сам собі накосячив. Всі стараються якось хороше показати. Ну, а ніхто не показує такі мелочі, да, напортачив, як кажуть. І отак у мене вийшло. І було прийнято рішення в середу перекультивувати його, тільки вже в діагональ, щоб краще було видно. І чого друга причина, що я глибше не хотів культивувати. Хоча відео предыдущем казав, що верне груду ті, що лапи йдуть глибше за колесами трактора виставлені. Там на сантиметр до двох вони трошки, трішки глибше виставлені, щоб викультивувати, можна сказати, кольосами, бо трамбується і буває не викультивує. І вони зроблені так, щоб трохи глибше. Плюс десь на пружині підіграє і щоб сто відсотків вирізати. Ну так як, можна сказати, за лапами вже тоді груду навертали, і ми в середу перекультивували, навернули груди. У відео буде видно при посіві, що ми навернули груди, ну нічого не зробиш. Батько вирішив перекультивовувати, заїхали перекультивовувати. Ну я би цього не робив, ну теж ж кошти, гліфосат там три з лишнім каністра стоїть, плюс прилипатель, плюс робота там від чотирьохсот гривень, плюс вода, а у нас і п'ятсот, і п'ятсот п'ятдесят бризгають, ну, то есть це не дешево виходить. То вирішено було перекультивувати, що вже буде, те буде, ну, ти нічого не зробиш уже просто. Ждать, поки він там два-три тижні взійде, поки можна його буде побризгати, то там вже будуть, можна сказати, вовки вить, бур'ян піде. Родичу рядом теж культивували вепром, то там теж картина не краща. Ну, краще він розбив груду, бо ззаді стоять катки грудобой. В КПС нема, просто борона йде і навернуло груди. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.